Пам'ятати уроки історії, аби не повторилося жахіття, що зветься війною. У дев'ятому ліцеї в День пам'яті та примирення до відомого гасла «Ніколи знову» додали знак питання, і відразу ж ця фраза набула нового змісту, адже й зараз, як багато років тому, наші громадяни зіткнулися з таким явищем, коли гинуть та страждають невинні люди. У закладі було організовано пам'ятний захід, до якого залюбки долучилися учні. Почали з хвилини мовчання.
Прошу вшанувати пам'ять всіх загиблих під час Другої світової війни та пам'ять тих, хто сьогодні боронить нашу державу, європейські світові цінності хвилиною мовчання.
Далі діти та дорослі взяли участь у флешмобі «Ніколи знову», під час якого кожен з присутніх приклеїв символ пам'ятної дати квітку червоного маку до мапи України. І це стало прообразом того, що кожне місто та містечко нашої держави було поранене під час Другої світової війни.
У нас є можливість, ми кожного ранку бачимося зі своїми дітьми дистанційно. До початку уроків у нас ранкова зустріч. І сьогодні у нас були виховні години, години вшанування пам'яті в усіх класах з першого по одинадцятий проводилися класні години з цієї теми, класні керівники. Діти хвилиною мовчання вшанували пам'ять, розпочали робочий день з гімну нашого і далі все по розкладу за уроками.
Правда життя, на жаль, але юні українці знають про війну не лише з підручників, а про Другу світову кажуть наступне.
Сьогодні восьме травня, День пам'яті та примирення жертв Другої світової війни. Ми пам'ятаємо, не забуваємо про них та шануємо їх пам'ять. В наших зараз умовах війни також ми дуже стривожені та ми розмістили ці значки маків по всій Україні.
Від вчителів та з підручників історії учні закладу добре знають про жахіття Другої світової.
Тоді була дуже жахлива статистика. Тисячі дітей залишилися без батьків, багато було, мільйони просто було загиблих і воїнів, і простих жителів. Дуже, дуже багато людей було депортовано, кримських татар, болгар, вірмен. Дуже багато було зруйновано сел і міст.
З маленькими дітьми на захід прийшли й батьки. Вони про Другу світову війну чули від своїх бабусь та дідусів.
Обидва мої дідусі, вже, на, на, на жаль, покійні, вони були учасниками Другої світової війни, а моя бабуся рідна, і вона ще жива, і зараз дев'яносто чотири роки, вона була дитиною війни, і вона це відчула на собі, цей жах, і вона ніколи не думала, що вона ніколи доживе ще раз до такого жаху, що народи знов захочуть приймати участь в, так, в, такі, в такому жахливому дійстві, як війна, що ні діти, ані дорослі не повинні цього відчувати і знати.
Директор навчального закладу Сергій Копач вважає дату восьме травня дуже знаковою для всього світу, і, зокрема, для українців, які понесли дуже великі втрати під час Другої світової війни.
Дата, яка пов'язана з тим, що немає переможців у війні, немає тріумфу переможця над переможеним. Так? Ми всі повинні сьогодні у двадцять першому столітті відчувати свою відповідальність до молодих поколінь, формувати в них як толерантне ставлення, так і ціннісне ставлення до таких понять, які стали сьогодні важливими і розуміються лише українцями. Це мір, спокій, доброта, збереження життя, здоров'я.
Слід зазначити, що дев'ятий ліцей, а саме його колектив разом з учнями та їхніми батьками беруть активну участь у волонтерському русі, допомагають Збройним силам України, збираючи необхідні речі для наших військових.